Щойно закінчилось мене друге заняття сьомого рівня, яке називається «Будинок душі». Сьогодні я учнів водила, не водила, повертала їх додому. Вони з'єдналися зі своєю монадою, з усіма сто сорок чотирма частинками своєї душі, відчули ось це єднання, відчули свою цілісність, про яку всі майстри говорять, але ніхто не показує шлях додому. Адже наша задача, чому ми втілимося тут на планеті Земля, це для того, щоб згадати, хто я, пізнати себе. І саме це, це заняття дає можливість пізня-, пізнати себе. Але знаєте, що мене зацепило? Я сьогодні сказала учням таку фразу, яку не збиралася говорити, але вони трішки не виконали моє завдання попереднього, з попереднього уроку, тому я іноді дозволяю собі давати волшебні пенделі. Фраза звучала так, зараз просто хочу з вами поділитись, ви також, будь ласка, запам'ятайте. Дерево, з якого зроблять ваш гроб, вже росте. Ви знаєте, цей вираз, який я почула зовсім недавно, дав мені такий пендель. Я хочу постійно щось робити, творити. Я розумію, що все в моїх руках. А ось це хотіла зробити, але не зробила, хтось мені помішав, зошит записала, потім подивлюсь. Тільки ви творці своєї реальності. Тільки ви.